Життя після звільнення з військової служби. Івано-франківський ветеран з нуля започаткував власну справу. Повернувшись з фронту, розповідає Михайло Адамович, сидіти, склавши руки, не зміг, тому вирішив створити сервіс з оренди електромобілів.
Коли з хлопцями на війні ми спілкувалися, як провели відпустку, чи комфортно, чи некомфортно, у більшості вдома автомобілі були у стані такому недоїзди. І замість того, щоб тих 10 днів втратити на якусь поїздку, комфорт, то приходилось їх ремонтувати. Плюс побратими, які були з Харківщини, з Полтавщини, з Кіровоградщини, не були у нас в горах, в Карпатах, і чомусь у них склалося таке враження, що тут дуже дорого. Тому і виникла ідея створити сервіс з оренди електромобіля у Івано-Франківську.
Зараз чоловік працює вчителем інформатики та фізики, маючи лише заробітну плату педагога, вирішив для відкриття справи скористатися програмами фінансування для ветеранів. З коштами допоміг Український ветеранський фонд, а консультацію та юридичну допомогу отримав у комунальному закладі для військовослужбовців та ветеранів «Дім воїна». На грантові кошти ветеран купив перший автомобіль.
До нас звернувся був Міша, який ветеран, і він пояснив ситуацію, сказав, що у нього є така ідея, він би хотів відкрити власну справу і купити електромобілі і здавати їх в оренду, в тому числі робити знижку для військових, ветеранів, їхніх сімей та сімей загиблих героїв. Ми йому спільно з нами ми йому допомагали у свою чергу, там по юридичних питаннях підказували, як правильно написати грант, як оформити правильно документи. І все, він успішно подав грант, виграв всі гроші і вже, як бачимо, перший автомобіль придбаний. Зараз у нього в планах придбати ще один автомобіль, ну і в майбутньому все більше і більше розширюватися.
Окрім державних програм для тих, хто хоче відкрити власну справу або ж уже має бізнес, різноманітні гранти пропонує також місто. Івано-Франківськ має програму сприяння розвитку малого і середнього підприємництва, якою можуть скористатися мешканці громади різних категорій.
Наша програма сприяння розвитку малого і середнього підприємництва поширюється на всіх підприємців нашої територіальної громади. Це і ветеранський бізнес, це і діючі підприємці, це і новостворені підприємці, і внутрішньо переміщені особи. І ми намагаємося завжди інформувати, повідомляти про нові гранти, які є, де можуть підприємці взяти участь та отримати кошти на розвиток свого бізнесу.
Із бізнес-ідеєю ветерана ознайомився й очільник громади Руслан Марцінків. Переконаний, після повернення до цивільного життя військовослужбовців необхідно підтримувати, особливо якщо втілення їхніх задумів буде корисним для громади.
Дуже добре, що ветерани, бачите, розвивають свій бізнес і, повертаючись з війни, максимально стараються давати роботу своїй родині і давати Соціальну послугу. Це є важливо, що люди після війни створюють свій бізнес. Є сьогодні державні програми, ми стараємося і місцеві програми допомагати, щоб такі люди могли максимально отримати сприяння від суспільства. Ну і корисно, це такий початковий бізнес, тому я рекомендую підтримати, це є важливо.
Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал 402.